Доброго дня, шанувальники та власники мотоблоків ZUBR. Подивився я на ютубі відео, як зробити краще охолодження для мотора ZUBR. Стоїть дві втулки. Замість шківа ось таких дві щоки. Видно? Направляю. На ютубі була пропозиція вставити посередині втулку. Я скористався втулкою з підшипника. Зараз ми його будемо складати назад і перевіримо, що воно дає. Так. Так. Ну, а тепер спробуємо завести і побачимо результат нашої діяльності. Ось, це готовий варіант. Шків вже скручений. Заводжу я, звісно, рукояткою, тому що скляк акумулятор. Ну, це нічого, це в майбутньому поправимо.
Звук відчувається, тяга також є. Полегшення буде набагато краще. Ось це у мене мотоблок ZUBR, дванадцять сильних лошадок. Ось це доробок власний. Переробили ми під тракторець. Дуже характеристики змінилися в кращий бік. Ось куліси, тяги, все з москвича колеса. Тут ми бачимо рычаг для косілки. Теж дуже хорошо виходить. Ось. Ну і давайте ще глянемо. Ремні привод. Ось це, напевно, всім відомо. Відійди. Це із задньої ступиці звичайного колеса. Успокоїтель, назвемо так його. Це, не знаю, чи хтось догадається. Ось цей шків натяжний. Він у мене із контейнера, з хлібного контейнера. Посередині стоїть флянець, розділяє ремні. Все. Ящик для акумулятора, яким я зараз не користуюсь, тому що він у мене не працює. Все, все, все не так. Ось. Оце такий у мене він має вигляд. Це переключаю я понижені передачі. Ось. Дуже зручно. От, ну, все решта, як бачите, без змін. Ну і ще хотів би похвалитись, що я тепер можу ним возити. Ось таку кількість за один рейс я привіз соломи. А тепер віз я її на понижених передачах, тому що переживав, що вона роз... буде чи перевернеться, чи з'їде. Ну, везти було недалеко, це все дрібниці.
Ось, а зараз я вам хочу показати, чим я возив. Ось у мене є звичайний віз кінний, якого я підлаштував під мотоблок. Такий примітивний дишель, зміщений на бік, тому що по центру важко було возити. От, тому я змістив на бік, щоб у мене одна колія співпадала. Так мені легше стало в полі, в ґрунтовій дорозі возити. Ось. Довжина шість метрів. Рубель на ньому восьмиметровий, залишається якраз зв'язати спереду і ззаду, бо воно пускається і наперед, і назад. Ось. Ну, тут ще можна глянути, у мене підійде такий прицепчик. Зробив я невеличкий для нього. Відкривається два з половиною метри. Відкривається легенько. Дозволь. Ось. І тут фіксатор такий собі. Ось таким чином він у мене працює. Відкриваються три борти. От, показувати не буду, думаю, все ясно. Стріляють завіси погано зварені. Ну, це все притреться. Ось таке коротеньке відео я хотів показати. Будуть питання, звертайтесь. Дякую за увагу.